Мені цікаво, що ви скажете про ці навушники. От реально, напишіть свою думку в коментарях, мені цікаво буде почитати вашу думку. Ці навушники коштують недорого, це по суті бюджетні навушники, але вони виглядають виконані і мають звук на дуже хорошому рівні. Тобто баланс ціни якості в цих навушниках дійсно витриманий гарно. Ці навушники дійсно виглядають чудово, вони практичні в використанні, тому що пластик матовий, слідів тут сильно не лишається. Там по кольорах є різні варіації, ви можете собі вибрати, які вам більше подобаються. Навушники складаються, вони підтримують, відповідно, тут є режим прозорості, є режим активного шумозаглушення, м'які амбушури. І те, що мені сподобалось, вони невеликі. Хоч це накладні навушники, такі повнорозмірні, вони середнього розміру. Тобто є там навушники, де величезні чаші, коли вони дуже тяжкі, незручні, або навпаки чаші маленькі, що навіть вух не закривають. То тут мені по розміру все подобається. Вони регулюються під велику голову, конструкція гнучка. Ну, навушники дійсно мені реально зайшли. Поставляються вони в ось такій фірмовій коробці. Тут одразу перераховуються основні переваги: це гібридний ANC, підтримка LDAC кодека, Hi-Res Audio і Wireless 6.0. Якщо подивитись на задню частину коробки, тут також виробник вказує Special Sound Effect типу 360, і він тут відчувається, не прям так на супер, що звук лунає зі всіх сторін, але відчуття таке є. Що стосовно акумулятора, то тут вказує виробник до 90 годин в звичайному режимі при виключеному ANC, тобто виключена прозорість, виключений шумодав. Це теж хороший показник. Ну і, звичайно, тут є вбудовані мікрофони, які ми сьогодні також протестуємо. Хоч дизайн — це особиста справа смаку, але ці навушники, вони виглядають класично, я думаю, більшості вони підійдуть. Тобто така форма доволі популярна, і чаш, і дуги верхньої, то в принципі зайдуть багатьом. Тут є такі логотипи Haylou, буква H, амбушури тут з екошкіри, вони дуже м'які. Мені сподобалось те, що реально сидять навушники дуже класно. Вони, до речі, стискають приємно голову, тобто вони, якщо в них, наприклад, там ходити, бігати, то вони не зсуваються і немає відчуття тиснення, але при тому от приємно вони так трошки притискають. Амбушури покриті екошкірою, ну це шкірзамінник, вона тут, скажімо так, по міцності мені подобається, тобто міцна шкіра, прошито гарно, і тільки час покаже, як вона буде носитись. Всередині також не пожаліли матеріалу, є поролон м'який, і він теж має певну товщину, і вухам буде комфортно. От реально, мені сподобалося, що всередині також дуже м'яко. Це стосується і верхньої цієї вставки, тут теж піноматеріал всередині, теж шкірзамінник, прошито гарно, тобто воно, знаєте, є в навушниках, що воно не тримається гарно, десь там шкіра вилазить трошки, тут воно міцно все тримається. Ну і по відчуттях зверху також не тиснуть навушники. Це дуже добре. Конструкція складена, ви можете покласти в сумку або в рюкзак. Чохольчика, на жаль, немає в комплекті, але знову ж таки це бюджетні навушники. Чаші в нас повертаються. Ось таким чином ви можете повертати, повішати на шию без проблем. Регулювання чаш тут відбувається також. Відповідно, є в нас кут, ну це стандартно всіх навушників. Ось так вони крутяться, відповідно, і дугу ми також регулюємо. Є чіткі відсічки, тобто воно фіксовано стоїть положення. Всередині дуга також має, окрім пластику, металеву пластину. І сама конструкція виглядає надійно. Мені подобається, як навушники зроблені. І сам пластик, ну знову ж таки, він практичне використання, виглядає він дуже гарно. Тобто я скажу, що навушники дійсно виглядають дорожче, чим коштують. Значить, що в нас на навушниках є? На навушниках є отвори під мікрофони. Якщо подивитись на цю чашу динаміка, то тут маємо 3,5 роз'єм для дротового підключення. 3,5 роз'єму в комплекті, на жаль, немає, тільки Type-C для зарядки. Є у нас також LED-індикатор, кнопка включення-виключення, кнопка плюс і мінус, кнопка ANC. Відповідно, кнопкою включаємо-виключаємо навушники. От ми, наприклад, там включили, загорівся індикатор, гучність ми собі коригуємо, ANC, три рази натискається кнопка. Перший раз, наприклад, ми включаємо режим прозорості, друга кнопка включаємо режим шумодаву, третя кнопка переходить в режим звичайний, тобто виключений і шумодав, і прозорість. Навушники дані, вони самі по собі вже добре відсікають шуми за рахунок, знову ж таки, самої конструкції, амбушуру цих. Ви коли їх вдіваєте, вже частина шумів відсікається. Якщо музику включити там відсотків на 50-60, то в принципі більшість звуків сторонніх, які навколо вас знаходяться, ви їх вже не чуєте. Включаєте шумодав, він працює гарно. І я би сказав, якщо там по 10-бальній шкалі, там на тверду вісімку, він багато реально шумів відсікає і ви нічого не почуєте при тому, коли музика грає. Якщо виключите музику, ну там певні звуки, відповідно, шумодав пропускає, буде чути. Що стосовно режиму прозорості, то реалізований він тут теж непогано. Прозорість, вона тут вийшла така, знаєте, більш натуральна. Немає такого відчуття, що такий, знаєте, звук дуже сильно змінений. І прозорість мені дуже подобається, що, в принципі, оточуюче середовище ви чуєте. Так, воно трошки приглушене, але в цілому відчуття, ну от якщо ви там включили прозорість, музику виключили, ви почуєте, там, якщо хтось буде до вас говорити, там, або машина буде їхати і так далі. Навушники, ну, в принципі, знову ж таки, тут можна багато говорити про звук. Я можу сказати на своє, знову бачення. По звуку навушники мені сподобались. Такий середнячковий звук, звучать чисто вони, без запирання, похрипування, немає відчуття, що звук якийсь такий, знаєте, пластиковий. Бас у них, якщо по 10-бальній шкалі, теж тверда вісімка. Тобто трошки басу хотілося б більше, але в принципі він тут прослуховується. Там на гучності 60-70% бас не втрачається, звучать вони гарно.
Якщо говорити про роботу в цих навушниках, наприклад, монтаж відео, в принципі, теж по звуках непогано. Можна монтувати в них відео, можна пограти. Звичайно, це не є якісь професійні навушники для обробки аудіо або, знову ж таки, для ігрових сесій, прям таких професійних, але використовувати їх можна. За свою ціну варіант гідний.
Зараз безпосередньо ви можете почути, як записують вбудовані мікрофони, тому що є і зовнішній мікрофон. Ось так записуються на вбудовані мікрофони навушників Haylou S40.
Ну а цей фрагмент аудіо записаний вже на зовнішній мікрофон, який підключається через 3.5 роз'єм. Якість тут набагато крутіша і дійсно мікрофон чудовий. Але щоб досягти такої якості, необхідно гарнітуру, ну або навушники підключати через Type-C роз'єм до вашого девайса.